двадцять шосте серпня. Цей прекрасний літній день наші депутати знову приступають до виконання своїх обов'язків після літніх канікул. І сьогодні питання в нас будуть про героїчне минуле, наше теперішнє та майбутнє любого міста Вінниці. В першу чергу ми запитали, чи вітали депутати своїх виборців з Днем Незалежності.
Так, вітав. Зустрічав, ходив до пенсіонерів, заходив особисто.
Вітав партнерів, вітав е, всіх своїх е, підписчиків на Фейсбуці.
Ні.
Чого?
Ні, я, знаєте, я, чесно кажучи, популізмом не займаюсь.
Ми поцікавилися у депутатів, хто був першим мером Вінниці.
Іванов, по-моєму.
Я зараз не пам'ятаю.
Здається, дворкіс.
Дворкіс.
Першим мером.
Е, Оводов.
Оводов Микола Васильович, мер міста Вінниці, був ним з тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки. Саме завдяки його зусиллям Вінниця зазнала великого розквіту. У нас з'явилася перша черга водогону, перша електростанція і перші електричні ліхтарі, а також побудовано драматичний театр і ще дуже багато цікавого. Саме тому Вінниця ним пишається. Але хто ж був дійсно першим мером Вінниці? Долучайтеся до обговорення в коментарях під відео. Ще в нас є питання, де ж найбільша калюжа у місті Вінниці? Кажуть, що калюж в нас немає. Перевіримо?
Ну, не знаю, у нас е, взагалі останнім часом дороги роблять гарно. Звісно, залишилися калюжі, але я думаю, що ми з цим питанням справимось.
Де найбільший будмайданчик, там, напевно, більша калюжа в котловані.
Ну, це річка наша.
В нашому чудовому місті багато старих вулиць з новими назвами. Сьогодні ми поцікавилися назвою вулиці Магістратська. Скажіть, будь ласка, чого Магістратська названа Магістратською? Хто такі магістрати, що вони мали до нашого міста?
А ви запитайте тих, хто давав цю назву.
Так, тут трошки я зараз вагаюсь.
Напевне, в нас там жили магістрати на цій магістратці.
Ні, я не можу сказати чесно. Отут я вагаюсь, вибачте.
Чи
Це треба запитати у тої, у тої комісії, яка е, цю назву е, озвучила.
Стовідсотково вам не відповім, тому що я не історик.
Вулиця Магістратська має свою назву від терміну магістрат. Саме так колись називали органи самоврядування або органи суду. За часів магдебурзького права у Вінниці біля цієї вулиці знаходився місцевий магістрат. Ще немає і дванадцятої години, а депутати вже впоралися з усіма своїми завданнями. Сьогодні ми дізналися дуже цікавого з життя нашого міста і маємо надію, що все ж таки наші депутати не будуть займатися популізмом і гарно відсвяткують день народження нашого міста. Любов Завальнюк, Катерина Бояльська, спеціально для Vlasno info.